Добрий день, шановні друзі! Вітаю на каналі Сад та квітник на Садовій. Сьогодні я розкажу, які сорти та гібриди помідорів саджаю я в себе на городі. Розсаду вирощую сама, є відео, як я її вирощую. І з сортів також насіння збираю сама, а от гібриди купую. Саджаю і високорослі, і низькорослі, ну, як називають, детермінантні, індетермінантні. Ну, я по-простому буду називати високорослі, низькорослі, середньорослі. Розпочну я із сорту Корніївський. З перших кетягів були дуже порепані помідори, а далі пішли вже нормальні. Коли не було дощів, вони повністю дозріли, гарно дуже нав'язуються на стеблу. Багато помідорів, дуже важкі, здорові і дуже-дуже смачні. Рожевого такого кольору. Це сорт, тож насіння я буду збирати. Рядом з ним волове серце, всім відоме. Я не знаю, мабуть, всі його або садять, або садили. Знають, який це смак помідора, дуже-дуже солодкий, багато м'якоті в ньому, з'їдається дуже швидко, дуже гарні виходять із нього томатний сок солодкий, ні грама кислинки в ньому немає. Також рожевий, ну, чуть зеленкуватий я положила, тому що поїли всі. Я не багато саджаю, по 4 кущики всіх. Хватає нам і споживати у свіжому вигляді, для консервування. Роблю і кетчупи, і лечо, і томатом закриваємо, і на зиму томат роблю. Наступний сорт, не сорт, а гібрид Бобкат F1. Я перший раз в цьому році його сіяла, дуже-дуже мені сподобався. Це великий, є й менші, навіть чуть не в половину менші. Такий помідорний смак, чуть і кислинки, і сахару, і цукру, вибачаюсь. І такий помідорний смак. Мені сподобався. Не дуже м'який і не дуже-дуже твердий. Наприклад, гібрид в минулому році я сіяла Каста, так дуже красиві помідори були, вони такі трошки з носиком, родили до морозів, але ж на смак, ну ніякий, знаєте, як ото зимою продають із теплиці помідори, от такий. Але і самі кущі стояли до морозів, і повно помідорів обвішано, і такі красивенні, але ж як, ну, я скажу, ну, як пластмасові. Не сподобалось мені, і більше я його не садила.
Також перший раз в цьому році я садила Ріо Гранде. Це така сливка, сливка для маринування, консервації, закваски. Спочатку перші плоди я скуштувала і мені не сподобалось, були ну, якісь ніякі, ні цукру, ні кислоти. А потім, коли вони вже повністю на 100% дозріли, то мені дуже сподобалися. І смак такий в них нейтральний, і не кислий, і не сильно солодкий. Ну, якраз для маринування і консервування. Це така сливка, мабуть, що продають в магазинах, на базарах. От, гарна вона для соків, томатів. Я ж ще раз повторюся, для закваски, консервування, товстошкіра, на сок дуже гарна. Багато ми соку в цьому році надавили. Не сказала я ще по висоті. Ріо Гранде низенька сливка, кущі облиті. Бобкат середньорослий, але так, гарно облиствений, багато кетягів. Сподобався. Ну, волове серце всі знають, він такий чуть вище середньорослого. Розсада в нього така ніжна, тонесенька, а самі помідори дуже великі. А Корнівський — це високорослий, дуже такі здорові, здоровий росте до 2 метрів, і помідори дуже-дуже здорові. Це ще маленькі, хоч і не дуже вони маленькі, бачите, такий рука моя і помідор. От. Але для Корніївського це маленький. Далі помідор Світ Сан. Дуже смачний, такий, є й кислинка, є й цукристість, помідорний смак є, не дуже твердий і не такий, що розлазиться, що тільки величина, ну, є й менші, от, що ні в банку, меншенькі вже підуть, ті, що на останок, а перший тільки споживати в свіжому вигляді. Ну, дуже смачний, мені подобається. Для тих, кому не можна вживати червоних помідорів, я відношусь до цих людей. Помідорів мені червоних не можна, тому багато я саджаю жовтих. Світ Сан F1. Такий, написано, низькорослий, але він в мене середнього зросту. Гарні кущі, не з перших похворіли, гарно облиствений. Сподобався мені. Айсан. Це, мабуть, у мене в цьому році номер один помідор. Помаранчевий, бачите, і не червоний, і не жовтий, помаранчевий. Як написано помаранчевий, так і є помаранчевий. Дуже-дуже смачний. На кущі його дуже багато понав'язувалося.
Тож я кажу, це номер один в мене в цьому році. І смак гарний. Хоч і кажуть, що гібриди не смачні, але я вам скажу, посадіть, спробуйте, скажете, що смачний. Дебарао. Ну, Дебарао всі знають. Я завжди сіяла, в мене були червоні і жовті. А в цьому році я ще купила помаранчевий, рожевий. Рожевий колись був, але, ну, перестала сіяти, а тепер знову купила рожевий і чорний. Ну, рожевий, бачите, червоний, жовтий, а помаранчевого не було, замість помаранчевого був жовтий. А і ще, що чорний не буду сіяти більше, він набагато менший від тих, солодкий, гарний. Хто любить солодкі помідори, будь ласка, сійте. Ну, і мушка прилетіла на смачні помідори. Так, асвон. Ну, це така сливка. Ну, по смаку і по всім якостям, мені здається, схожа з Ріо Гранде, тільки чуть більше кислинка. Якщо ці такі урівноважені, от, то у мене в сім'ї люблять, щоб, ну, таке і цукор був, і кислинка, то ці асфон для моїх рідних більш смачніші. Вони товстошкурі, м'якоті багато, гарно родять, сподобались мені. Також гібрид. Низькорослий або середньорослий, десь так він. Так, а це чері Сакура F1. Ось сюди я кетяг взяла, <laughs> навіть спілого не знайшла, тому що ходять, всі його скубають і їдять. Бачите, які кетяги. Там є й більші, по дві штуки так вкупі висять. Дуже-дуже урожайний, смачний. 100% на наступний рік буду сіяти. І це ще такі черіки ми садимо. Чорний, о, і жовтий дрібненький. Цей сакура, я вам скажу, він не дрібний, а такий коктейльного розміру. Дуже сподобався, гарний. Так, Брісколіно F1, гібрид. Це такі низькорослі кущики, бачите, із таким дзьобиком в кінці. Вони маленькі. Якщо, наприклад, ось сливка рядом, я візьму, положу рядом, то вони менші. Бачите, наскільки менші. О, але дуже-дуже смачний. І мені подобається тим, що коли в банки консервуєш чи квасиш, то ті місця між більшенькими помідорчиками я заповнюю цими брісколіно. На сок дуже вони підходять. М'якоть така щільна, Не, неправду, я сказала, не щільна, а така соковита і, ну, мабуть, і трошки щільна. О, вони товстошкурі такі і смак помідорний. І ще вам ось один приклад, що гібрид і смачний помідор. І на кущі їх море, море, і родять до самих морозів. Так, а це помідор апельсин. Спочатку у нас були дощі, і перші, які достигали, вони були тут біля, де чіпляються до кисті, були порепані. Не гнили, вони заживали, чи як можна сказати, сухі були, от, але були. А потім пішли, бачите, нормальні. От. Також смачний помідор, помідорний смак, жовтий колір. От. Ну, тільки я не розумію, чим він відрізняється від Sweet Sun, мабуть, тільки тим, що трошки менший. Хоча далі, дивлюсь, зелений висять набагато більший від цих розмірів. Сорт апельсин також середньорослий. І помідор Yellow River. Це така сливка лимонного кольору, смачна, я вже не один рік її сію, і красиво виглядає в баночці. Червоний, жовтий, якщо їх чередувати, то гарно. Не тільки смачний, а й на вигляд гарно. Ось такі помідорки я сіяла в цьому році. Дякую всім за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця, поставив вподобайку, написав коментар та підписався.